двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року рішенням Саксаганської райради було започатковано діяльність навчального закладу нового типу, який мав попередню назву Природничо-математичний ліцей. Перший педагогічний колектив формувався досвідченими вчителями. Вони прагнули об'єднати однодумців, які дивились на життя та навчальний процес під іншим кутом.
Спочатку наукова діяльність почалась серед вчителів ліцею під керівництвом провідних науковців Академії педагогічних наук України Семена Устимовича Гончаренка, академіка, Юрія Івановича Мальова, Ніни Миколаївни Борінської, а пізніше бившого нашого директора Солуба Анатолія Івановича, який став членом-кореспондентом Академії педагогічних наук України.
Час довів, що ідея створення авторської школи цілком виправдала себе. Вже чверть століття ліцей міцно утримує статус інтелектуального майданчика криворізької освіти. Він є регіональним центром Дніпропетровського відділення Малої академії наук України. А за два тижні колектив звітуватиме про роботу у ході третього етапу педагогічного експерименту всеукраїнського рівня з інноваційної діяльності. Він спрямований на забезпечення якісної профільної освіти учнів. Нині ліцей осучаснюється мультимедійною базою, і все це для того, аби навчити своїх вихованців вчитись, поглиблювати знання і вміти застосовувати їх у практичному світі.
Ліцеїсти наші від нас не відстають. Самі вагомі перемоги – це конкурс захист науково-дослідницьких робіт Академії, Малої академії наук України. В цьому році саме якраз під свято дня народження ліцею випускниця ліцею фізико-математичного класу Ткач Ольга привезла нам перше місце на конкурсі фінальному захисті технічного напряму.
Ювілейні урочистості пройшли у теплому товаристві бажаних гостей і тих, для кого ліцей давно став рідним.
В девяностом году я стоял тоже у истоков создания этого прекрасного учебного заведения. И вся моя последующая жизнь была отработкой той кармы, которую я наработал здесь. То есть те идеи, которые здесь были рождены в свое время, воплощены в жизнь. Потом, где бы я ни работал, вот это отношение к людям, отношение к работе, отношение к атмосфере, которая должна быть администрацией создана в учебном заведении, я старался перенести туда, где я работаю теперь.
Професійні досягнення педагогів ліцею були відзначені міськими та районними нагородами.
Хочеться побажати у нашому Криворізькому природничо-науковому ліцеї, першому закладу нового типу в місті Кривому Розі, подальшої успішної долі, подальшої інтеграції прогресивних педагогічних ідей. Це заклад унікальний. Він акумулює наукові ресурси, управлінські ресурси. Він дарує і бачить за кожною людиною особистість. І дитина тут насамперед є головним ініціатором, головною дієвою особою цього навчального процесу.